Загалом поняття теруар – це сукупність кліматичних, ґрунтових умов, які впливають на якість винограду, відповідно і вина. Ну і в той же час сюди і включається і клімат, як я вже казав, ґрунт, нахил росту виноградника, загальні умови, в яких він росте, флора і фауна, навіть ті кузнечики, зайчики, які живуть поряд із виноградником, це теж дуже сильно впливає на якість винограду. Ну і відповідно один із головних факторів – це людська робота, тому що без людської роботи ми не отримуємо якісне хороше вино. Теруарні вина відрізняються, це, можна сказати, самобутні вина, які вирощуються лише на певних регіонах, в певних ділянках землі. І в загальному теруарні вина є і особливі. В той же час, коли ми можемо взяти інші вина масового виробника, він в жодному разі не зможе робити вино і втримати всі ці показники теруару. Теруарне вино можна пити, як і всі інші вина. Якщо ви хочете щось особливе для себе, дізнатися історію, спробувати якийсь натяк певний, наприклад, так як мінеральність, як ми спробували із Мозеля, або натяк на супертосканські вина із Тоскани, з регіону Марена, з узбережжя саме морського. Тому ці вина теруарні, вони є особливі і ні на що не схожі в той же час.